Учениця Центру естетичного виховання Данія демонструє гостям, як та сама мелодія звучить на класичному фортепіано та на сучасному сценічному цифровому піаніно. Вона знається на музиці, вміє грати на домрі, на гітарі, а зараз опановує гру на фортепіано. Новий музичний інструмент, який подарували центру, Данія вважає надважливим і пояснює, чому.
Це піаніно допомагає, ну, допомагає грати з ритмом. Тобто зараз дітям часто буває важко почути саме ритм, особливо в дитинстві. Як правильно почати, якої ноти почати і взагалі тримати ритм. Тобто я росла без цього піаніно, і мені зараз трохи складно, є з цим складнощі. І я рада, що в нового покоління таких проблем не буде. Вони все будуть чути завдяки цьому інструменту.
Для нас це дуже цінний подарунок сьогодні. Це взагалі такий перший великий крок для оновлення нашої матеріально-технічної бази. Це <laughs> тільки у цьому році ми почали так співпрацювати тісно з департаментом і з районною адміністрацією. І дуже нам це важливо, щоб діти грали саме на сучасних інструментах.
Ідейним керманичем оновлення фонду музичних інструментів у Центрі естетичного виховання є Олена Кошель, керівниця музичної студії. Каже, класичні інструменти – то добре, але треба опановувати і сучасні, які дають нові можливості для творчості.
Класичне фортепіано – це і тембральна окраска, і це і дотик до клавіш, а стосовно сучасності, це таке, знаєте, вперед, це коли ти можеш бути не тільки сольним е, інструменталістом, а, скажімо так, людина-оркестр. Да? Класний в тому, що він може дитинці давати якісь, якусь основу. Дитинка може грати просто мелодію, а він дає суперкласну гармонію. І це, це здорово.
Наше завдання влади міської, районної, обласної об'єднувати зусилля, ресурси і давати можливість дітям розвиватися. Ми закупили для дітей можливість розвивати свою творчість. Я вважаю, що це нехай невеличка, але перемога.
Вихованці музичної студії регулярно беруть участь у місцевих та міжнародних конкурсах і фестивалях, привозять додому нагороди. Їхня керівниця мріє, аби діти опанували якомога більше сучасних музичних інструментів.
Якщо чесно, на цьому я зупинятися не хочу. Чесно кажу, дивлячись, ну я дивлюся, я б хотіла ще один, щось подібний інструмент, саме беремо так сценічне піаніно, да? Але моя мрія – це рояль. Чесно, у нас є для цього все. У нас є міні-зала, і мені б дуже хотілося, щоб це було вже найбільш камерно.
Наразі діти готуються до конкурсу «Пісенний листопад», який організовує Центр естетичного виховання. Директорка закладу каже, що новий інструмент допоможе зробити конкурс більш яскравим та насиченим. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.